І що, Андрій, як ти поплавав?
Важко, реально важко.
Через верхом на поспішили, дуже поспішили.
О, жесть, важко.
Плавання краще поновлення після бігу. Я не знаю, типу дуже спірне питання, бо основа є, основа хороша є. Це значить гарно попрацював, не загалявив. Отже, Андрій, вітаю тебе на нашій тренувальній базі. Тут є в нас така дошка мотивашка, де ти після кожного тренування маєш клеїти наклейку за те, що ти відплавав. Це допомагає тобі в кінці місяця бачити, що ти не халявив, а мені, що ти справді працював, і це мені не доведеться тобі писати. Отже, я тут записую твоє прізвище, а ось тут є ціль, бачиш Босфор, Ocean Man, 1000 метрів першу свою в житті. А в тебе є супер цікавий челендж. Це є челендж морських котиків. Так і запишу.
Супер. Ну що, пропоную починати.
Так, обов'язково поплаваєш, наклеїш першу наліпку. Отже, Андрій, я тобі зараз продемонструю, що чекає на тебе в стартовому пакеті Swim4U. Ти будеш використовувати маску, під час карантину їх забагато не буває, це точно. Ти будеш плавати фірмові шапочки Swim4U, щоб тренер тебе не вигнав на сусідню доріжку, тому що він бачить, що голубі шапочки то наші. Ти зможеш на лептоп наклеїти якийсь стікер, який тобі найбільше сподобається. Мій улюблений — це плавають різними стилями, тонуть одним. Так само можеш носити нашу футболку Swim4U з слоганом Set your goal and swim your goal. Це все ми кладемо в пакет. Ти добре викручені плавки будеш класти після виснажного тренування, щоб не промокало нічого.
Супер. Дякую.
Прошу.
Дякую.
Окей, Андрій, зараз я тебе знайомлю з людиною, яка допоможе тобі у здійсненні твого челенджу. Це є наш тренер клубу Swim4U Сергій Стецькович.
Дуже приємно.
Сергій, Андрію треба проплисти 400 метрів і вкластися в 10 хвилин. Чим швидше, тим краще.
До чого це, Андрій?
Navy Seals, іспит морських котиків. Після того вже треба буде робити підготовку і потім ще біг півмилі.
Підготовку. Тобто після плавання будуть продовжені навантаження.
Так.
Відповідно, нам треба не тільки швидко проплисти, а ще й зберегти сили для подальшого цього.
Так.
Пробуємо перший раз, що у нас вийде, і далі будемо ставити завдання.
Добре.
Які враження? Ну, нормально. От. Але трохи м'язи забилися після тренування вчора. Позавчора, точніше, ще не відновився. Так що трохи так тягне плисти в руках. Плечах. А так, прогрес, йолки-палки. Я цю вправу капець не люблю. Тільки ногами працюєш, якби ти на спині, ну, на боку, ніфіга не зручно. Я важко капець кажу. Дихачка, то навіть не бігну хіба сьогодні. Фу. Реально. Микита казав, що плавання добре відновлення після бігу, але типу, ну я не знаю.
Андрію, на перший у нас дуже круто, тільки декілька помилок. Туди, другу половину виправили, дуже добре було. Круто.
Наше завдання навчитися якомога розслабленіше плисти, щоб ми економили. Ви зараз пливете, ви включаєте всі м'язи, які маєте, і хочете зразу і швидко проплисти. Так не буває. Поспішили, поспішили. Чим швидше ми працюємо, тим більше в нас помилок. На меншій швидкості ми більш чітко розуміємо наші помилки, що нам потрібно виправляти.
Ковтаю воду. Фу. Я вже напив свій літр з двох на день точно. О, жорстко, важко.
Відпочиваємо, переключаємо групу м'язів, щоб вони відпочили і ми могли знову продовжувати з розумінням робити те, що нам потрібно.
Я вже води набрав ніс, вуха. Ну, класно, в принципі, як в дитинстві. Такий драйв, але важко, реально важко.
Раз рука не дихає, другий рука вдихнули, те саме, поміняли руку.
Ага.
Один раз кружок не дихає, другий раз кружок не дихає. Дельфін, дві руки включалися разом. Важко?
Важко, да.
Важко. Зараз ми для розуміння ще попробуємо дельфіном плисти, щоб ми вже задіяли сьогодні весь комплекс.
А мені вже просто не вистачає повітря.
Так, ну на перший раз дуже круто. Наше завдання робити правильно, а не швидко.
Ага. Да, нагрібаю воду, як ця, як баржа дирява.
Добре, круто, молодці. Я думаю, на перший раз, на перше заняття дуже, дуже варто трошечки усвідомити те, що ми зробили.
Да. Ага.
Тому зараз робимо 5 видихів воду і на сьогодні виключаємо.
О, клас.
І що, Андрій, як ти плавав?
Важко було. Ні, реально важко, да. Ти казав, що я вже жалівся Славі, нашому оператору, що ти казав, що типу, плавання краще відновлення після бігу. Я не знаю, типу, дуже спірне питання у мене, тому що я вчора здихав, сьогодні я доздох вже остаточно.
А ти що скажеш?
Ну, слухаючи от Андрія, це таке враження тільки перші рази буде. Тобто далі все мало би піти. Бо основа є, основа хороша є. Нема функціоналу наразі, нема більш такого розуміння, що за чим ми робимо. І через то дуже велике навантаження і втома. Через то, як ти говориш, вдихав. Якщо б ти робив все вірно, все правильно, більш розслаблено, було б все мега круто. Тут чисто питання часу і об'єму, і все виправиться на раз. Ну, то, я так думаю, якщо працювати систематично, це саме основне, то в межах там 4 місяців без питань ми виконаємо ті завдання, які поставили перед нами. Головне працювати і не знити. Супер.
Я можу першу наліпочку вже цей, да?
Так, давай.
Як вона відривається. Так. У мене руки тремтять, блін.
Це значить гарно попрацював, не проваляв. Якби стояв і не відчув, то воно би такого результату не було.
100%. Ну все, в принципі, вперед тільки лишається системно працювати. Фух, супер, Сергій, дякую за тренування. Ну, я вже казав Микиті і Славку, і тобі вже казав, що трохи важко було. Я зрозумів, що основна історія — це все ж таки техніка. Я пам'ятаю свого часу, коли навчався кататися на лижах, перші 3 дні було пекло і боліли ті м'язи, які навіть, в принципі, не мали би, бо я від страху задівав на все.
Відчував.
Питання перше до тебе, як, в принципі, як давно ти займаєшся плаванням, як давно ти тренуєш плавання і чому плавання, як ти став на цей шлях життєвий?
Ну, моя спортивна кар'єра, і, скажімо так, вона переросла плавно в мою роботу, в моє хобі, в моє захоплення. Почалося в 7 класі, коли приблизно в той час так завжди всі починали займатися. Це зараз спорт еволюціонує і діти набагато швидше навчалися з плавання, спочатку вчилися плавати. Після того, коли вже плюс-мінус вміли, я перейшов, скажімо так, на п'ятиборство. Якщо знаєш, стрибки — це є 5 видів спорту в один день. Цей вид спорту був спеціально розроблений для військовослужбовців і суто під Олімпійські ігри, засновником Олімпійських ігор П'єром де Кубертеном. В нього входить плавання, це є, скажімо так, фундамент, тому що якщо ти маєш вже вміти плавати, а на плавання вже навантажується, вже все далі будується. Плавання, біг, стрільба, фехтування і верхова їзда.
Займався довго, доріс до рівня кандидата в майстри спорту, після чого вже зрозумів, що це мені подобається, це є моє хобі, це є моє захоплення. Пішов вчитися і вирішив залишити себе в спорті. Пішов вчитися в спортивний вуз, закінчив вуз з відзнакою, лишився в аспірантурі, провчився 3 роки в аспірантурі, написав кандидатську дисертацію по сучасному п'ятиборстві. Паралельно з третього курсу вже почав працювати тренером, пробувати вчитися. І вже, грубо кажучи, 13-й рік, як я вже треную, як я вже себе там вдосконалюю з року в рік. І получаю так задоволення від того, що роблю.
Яка тема дисертації була?
Тема дисертації удосконалення структури і змісту підготовки спортсменів в сучасному п'ятиборстві з урахуванням зміни правил змагань. На хлопський розум вид спорту еволюціонує, і відповідно від цієї еволюції, від зміни правил змагань мають змінюватися сама система підготовки, як ми готуємося, що ми робимо, скільки раз в тиждень ми робимо. І моя дисертація заключалася в тому, щоб до правил змагань відповідала вся система підготовки. І спортсмени правильно готувалися, ціленаправленно, і їхні результати росли, і вони показували чим вищі результати в залежності від того, що вони роблять той чи інший момент.
П'ятиборство тренуєш зараз теж, так?
Я треную п'ятиборство і треную плавання.
То можна до тебе прийти декілька занять з фехтування.
Без проблем.
Така мрія, я трошки фехтував в дитинстві, в мене була рапіра. Вот. Але теоретично, слухай, я задумався, може дійсно прийти. П'ять питань, п'ять бліц питань, які ми задаємо всім учасникам цього проекту. Перше питання: що тебе надихає?
Ну, я так почну здалека, скажімо так, я є трудоголік. Я дуже люблю працювати, дуже люблю свою роботу. Я працюю 7 днів на тиждень, в мене немає вихідних. За виключенням відпустки, які не так часто, так? І найбільше задоволення, найбільше, що мене надихає, це є результат моєї роботи. Коли я бачу наочно, що в першу чергу на тренуваннях, що людина мене чує, людина виконує, людина кайфує від того, що вона робить. І в другу чергу це, напевно, найбільше, коли ти є на змаганнях і ці емоції, коли спортсмен викладається, коли спортсмен досягає поставленої цілі, поставленої мети, це не передати словами, це емоції найвищого рівня, і заради них потрібно працювати. Тобто воно тебе надихає, воно тебе спонукає розвиватися і працювати далі, далі, далі. Тобто це такий, скажімо так, заряд енергії.
Супер. Скажи, будь ласка, якщо ми вже зговорили про спортсменів, про цілі, які ми ставимо, чому важливо з твоєї точки зору, чи важливо, якщо так, то чому ставити якісь амбітні цілі, важкодосяжні цілі, виклики такі робити перед собою?
Як на мене, моя точка зору, що ціль – це є невід'ємна частина тренувального процесу. Тому що якщо ти тренуєшся безцільно, без Воно йде беззмістовно, ти не маєш до чого йти, і ти просто приходиш, відбуваєш свій час. Так, трошечки відійдемо в сторону, що таке є спорт. От, наприклад, лісоруби є спорт лісорубний, правда? Є спорт там випити пиво. Тож вони там обзивають змагання, але без цих змагань воно буде продовжуватися, лісоруби будуть різати дерева, ті, що п'ють пиво на змаганнях, якби вони будуть пити пиво. А спорт — це якраз є так визначення системотворюючим фактором спорту, це є змагання. А змагання — це є кінцева ціль того чи іншого, досягнення мети. Відповідно, коли ми ставимо ціль, мету, це є вже спорт, і ми її досягаємо. Якщо немає мети, ми просто приходимо, займаємося там здоров'ям, фізкультурою, і результати зовсім інакші, і ми не можемо досягти цих висот, і ми не можемо підняти себе до рівня вищої місцевості.
Третє питання, що рухає нас в сторону досягнення цілі, що має допомагати? Без чого досягнення цілі є неможливим?
Уточню питання. Тобто, якщо ми вже маємо ціль, якщо я вже маю ціль, що потрібно, щоб досягти цієї цілі?
Да, от я маю ціль. Да.
Ну, в першу чергу це є систематичність, це є основа. Тобто, бо якщо не буде систематичності, не буде прогресу. Друге, це є дисципліна. Навіть воно, напевно, десь межує дисципліна з систематичністю.
Вона забезпечує систематичність.
Бо так, дисципліна забезпечує систематичність, плюс дисципліна забезпечує те, щоб ти виконував все правильно, все вірно, а не произвольно, як ти собі там рахуєш за потрібне. Якщо ти вже взявся за щось, треба виконувати від початку до кінця. І третій момент — це, напевно, поступовість, щоб ми все поступово правильно робили, а не так зразу з бухти-барахти і поплисти швидко, наприклад. Беремо, та, тобто є спочатку навчитися розслабитися, лягти на воду, відчути, що ти робиш, як, і поступово далі, далі, далі прогресувати. А не так стати і зразу плисти швидко, так не було.
Четверте питання, які найбільші перешкоди можуть бути на шляху?
Перешкоди в залежності від того, яку ціль ми ставимо і чим ми займаємося. Якщо брати суто тебе, да, тобто ти є працююча людина, і ти поставив собі амбітну ціль.
Мою ціль, да.
Але ти для задоволення тої цілі ти маєш працювати, щоб там і заробляти, і функціонувати далі. Відповідно, дуже важливим моментом, як ти поєднаєш роботу з тренуванням. Тут треба, це є такий камінь соприкосновення, тому що як навіть ми з Микитою говорили, що і ти казав, що ти часто в роз'їздах, тут дуже треба все чітко розставити по місцях. Оце такий момент, який потрібно дуже врахувати, основний. Плюс треба себе заставити відмовитись від таких речей, які приносять задоволення тим чи іншим. Там тістечка, там, я не знаю, якийсь пізній сон, тому що ти пізно лягаєш, бо хочеш погуляти, хочеш там ще щось, чи там алкоголь, чи там якась шкідлива їжа.
Тістечка, наприклад, ні?
Воно опосередковано воно буде впливати в гіршу сторону на цей результат.
Тому тут в момент треба себе стримувати і дисциплінувати.
Топ-5 порад для людей, які вирішили зайнятися плаванням.
Перша порада — це, напевно, основна для початку однозначно з тренером, щоб ви робили все правильно, щоб ви робили з користю і з толком використовували свій час, а не просто ходили і не зрозуміло як. Друга порада — виставити собі мету і ціль, про те, що ми говоримо. Коли у нас є ціль, ми до неї йдемо, ми чітко розуміємо, що за чим ми робимо. Третя порада — це, мабуть, іде усвідомлення того, що потрібно правильно підходити, але цю пораду, напевно, тренер має розказати. Тобто, якщо ви вже без тренера, що має бути системність, поступовість і циклічність, щоб ми все чітко робили. Вибрати правильний басейн, який принесе тобі якісь задоволення, і з легкістю ти будеш хотіти туди йти. І, напевно, знайди якогось напарника або команду, щоб тобі було цікавіше, бо по практиці за період тренування, коли людина сама ходить, досить важко на протязі довгого періоду часу себе мотивувати і ходити. Коли є або напарник якийсь, або ще краще команда ціла, тобто воно в мега круто заходить, ти маєш з ким поділитися, ти маєш з ким поспілкуватися, і ти бачиш наочно розвиток свій і паралельно своїх товаришів, і відповідно воно тебе спонукає іти далі і далі.
Супер, дуже дякую тобі за ці поради, за інтерв'ю. Ну, попрацюємо.
Попрацюємо, подивимося. Гарно.
Окей, просто чи ти морально до цього готовий?
Так, все, давайте, пацани. Що?